У нас 23 января цього року прилетів снаряд і повністю все розрушено. Все згоріло, весь будинок, все, що наживали, тваринки, ну все погоріло, все. З дому вискочили. От як в чому діти були, в тому і вискочили. У нас всього загалом 13 дітей, четверо своїх і остальні прийомні дітки. Ну, на зараз у нас шестеро діток, п'ятеро прийомних діток і один свій. Оцих двох хлопчиків ми взяли в період війни в маю місяці. Тепер на море, так? На море?
Хочете на море?
Да.
Ви плавати вмієте?
Да. Да.
О, звідки?
Я под водой могу и Максим с открытыми глазами.
Слава Україні!
Героям слава!
В Турції був.
В Турції був.
Були, да, понравилось дуже. Прикольно там.
Чого чекаєш зараз?
Зараз я чекаю, що все буде добре, коротше, в Україні і везде, коротше, все буде добре.
Багато з вами дітей зараз?
Двоє прийомних діток. Просто зараз нам нема куди повертатись. Там повністю будинок затоплений.
А от в Туреччині на що розраховуєте? На якусь розрядку, можливо, від цього?
Так, звичайно, діти повинні відпочити від того всього, що вони побачили. І нам просто нема, ви розумієте, значить, нема куди повертатись. Просто от бомжи.
Від рук агресорів загинула 481 дитина. Ви уявіть, це майже повний потяг Київ-Одеса, дітей загинули. Але вони лише продовжують тероризувати нас, підірвали Каховську ГЕС, і у дітей немає доступу до води. Тобто жити не те, що небезпечно, а вже просто неможливо, тому що немає чого пити дітям. І тому нашу місію ми продовжили і вирішили евакуювати до Туреччини ще 250 дітей-сиріт. Ми надамо їм в Туреччині прихисток безпечний. Вони будуть проживати в готелях біля Середземного моря. Ми подаруємо їм такі літні канікули.